Всім вітання! Сьогодні трошки поговоримо про розмір коліс для автомобіля Renault Scenic. Та ми знаємо, що тут є наклеючка, я зараз не буду відмикати. До речі, бачимо відлига. Вчора було холодно, сьогодні потепліло все, все кругом конденсатові. Є наклеючка і можете по наклеючці ставити, питань немає, все буде класненько у вас підходить, все буде працювати. Але при будь-якому зміні коліс треба вносити <clears throat> корективи в покази спідометра. Ну, я користуюся програмою в мобільному телефоні EcoTwitter і коректуємо, бо може, ну, чим більше колеса, там, чим менше, там по-різному покази будуть, залежить від діаметру колеса. Оце 17 це не радіус, а це діаметр. Діаметр в дюймах отут, в цьому посадочному місці. Якщо так поміряти, це буде 17 дюймів. Оце у нас літня гума на рідних дисках, але що зауважте, такого розміру немає на наклеючці. Такого розміру немає на наклеючці, тому що ми захотіли збільшити кліренс. Захотіли збільшити кліренс раз, два. Нас сільська місцевість. Та, в принципі, в Україні, де ми їздимо, <clears throat> файні дороги і по Київщині ми їздили, що такої файної дороги є, десь там, а потім знов без така дорога, що постійно гримає. Тобто на наші дороги, мене вже не знаю, скільки було авто, вже більше мабуть, до десятка різних, починаючи від Запорожця, москвичів свого часу, є досвід. На наших дорогах вища гума, ну, якщо ви їздите там більше, ніж 200 км за годину на файних трасах, то чим нижча гума, тим краще керованість, особливо там на поворотах, так. О, але компроміс, отак, ми скільки там, 150, 100, 170, більше, в принципі, я не їжджу. Отака висота, вона дискомфорту не відчуває. Чуть-чуть, ну, є різниця, звичайно, ніж на низькій гумі. Значить, я зразу після покупки автомобіля придбав таку гуму. Просто в чому проблема? Проблема в тому, що таких розмірів їх, вони мало поширені. Вона йде як джиповська, і вона трошки така грубша, вона напів, це не цешка, але така вже вона напівцешка. Я не знаю, там дивіться, де там ці індекси навантаження. Десь там є індекси навантаження. 97V W. Вона міцніша за ту гуму. 23-го року я купував її в минулому році, їй було рік, і ця БУ, бо такої нової навіть і не міг знайти. Проблема в тому, що вона мало поширена і вона дорога. І попередній власник йому сказав, що міняє таку гуму. Та ти що, не можна ставити, та буде там все повитирає, підкрильники твої потре, все потре, нічого ніде не зачіпає, нічого ніде не тре. Машина відчутно стала вища. Відчутно. Ну тут передня бампер така губа трошки оце їх псує все <laughs> саме в Renault Scenic. А так кліренс, в мене був B4 Passat, ззаді тут набагато вище, ніж B4, і тут Плюс-мінус однаково. І сідаємо, коли багато людей не сідає, Б4 ми присідав нижче, ніж це. Тобто кліренсом ми задоволені. Єдине, що передня гума трошки занизько, але їздимо ми, в принципі, по наших поганих дорогах досить впевнено. Досить впевнено. А на рідній гумі було відчутно гірше. Не пам'ятаю, там чи 2 см різниці, чи що. Здається, 2 см, пів сантиметра відчувається добряче, а сантиметр це вже, ну, дуже добре. І що у нас прийшла, <clears throat> бачите, жабо треба буде поміняти, Влад замовив, немає коли поставити. І прийшла пора нам перевзуватися на зиму. Хоча зараз тепло на вулиці, але <laughs> вже у нас були морози. Вже були морози, так ще поки що на літній гумі поїздили. У нас зимова гума теж, ми коли купували автомобіль, було в комплекті. І розмір тут добрий. Чому 205 на 60 ми кажемо там високий, а тут добрий. <laughs> Дивіться, тут 205 на 60, 205 на 60 і тут 205 на 60. Але ця стандартна, ця така, як рекомендує виробник, та, що йшла, ну, як іде з автомобілем. 205 на 60. Чому? Тому що це в 16 діаметрі. В 16 діаметрі оці 60, воно буде по-іншому. Це, ну, як по-іншому? Воно, висота гуми <laughs> та сама виходить. Висота гуми та сама, але у нас менший внутрішній діаметр, і вона зовні виходить менша. Вона виходить зовні менша. Тобто, якщо 205 на 60 16, вона буде відчутно менша. Це, уявляєте, у нас 205 на 60 17, наскільки воно вище буде. Ну, можна, в принципі, давайте ми колесо сюди поставимо поруч. Видно, наскільки воно вище, так? О, це ж ви уявляєте, що автомобіль, бачите, як просіла ця частинка. Якби воно стояло рядом, воно б відчутно вище. Зараз ми ж покажемо, що на новій гумі. Файна гума, направлений протектор, хороший виробник. Хороший виробник, є, здається, і горя немає. Але у нас є трошки практика, що на старій гумі вже у нас було, ну, аварії не попадали, слава Богу, але мало що. Тобто, чому справа, зараз ми знайдемо десь тут. Десь тут є дата виготовлення. Дата виготовлення. Дивимося. 1900, ой, <laughs> 900, 2018 року. 18, а зараз у нас 25 рік. От порахуйте, 7 років гумі.
7 років гумі якось не хотілося б. Не хотілося б нею їздити. Гума, в принципі, в ідеальному стані, можливо, комусь задешево можемо продати. Гума в ідеальному стані. І ми їздили, в принципі, попередні власники їздили, ми минулу зиму їздили. О, якби непогано вона себе відчуває. Але щось ми побоялися ризикувати. Вже ми таке було в практиці, що зекономив на гумі, потім і гуму купив, і автомобіль ремонтував, і вже так зробити, як було, ну, автомобіль був там не битий, не фарбований, і став вже й битий, і фарбований, і шпакльований, і крила міняли. Тобто ризикувати ми цим не схотіли. І почали ми шукати 16-ку. Чому 16-ку? Тому що у нас зимові диски 16-ка. Почали шукати 16-ку такого розміру, як мені хочеться. Якого розміру, щоб вони ззовні були такі самі, навіть щоб. Чому такі самі, як оці 17-ка? Тому що, по-перше, вже воно перевірений розмір, ще більшу брати вже, <laughs> звичайно, страшно, бачите, там вже так запасу, в принципі, немає. Більшу брати не хочеться, <clears throat> ніж оця була раз. Два, щоб мені не постійно не вносити корективи на спідометра. О, і тим більше на зиму треба хотіли, щоб вона вища була, а не нижча. Получається, ми на зиму перезуваємося на нижчу. <laughs> О, і дивимося, зараз ставимо два колеса. Два колеса поруч, я не знаю, наскільки це можна передати камерою. Дивіться, наскільки воно вище це. Ну, можливо, воно там дінеться, збортується, але накачається, воно не понищує. Наскільки ми взяли вищу гуму. Перешукав я всі сайти, тільки під замовлення, знову ж та сама проблема. А що у вас за автомобіль? Кажу, Рено Сценік, то там то не такий розмір має бути, що то ви неправильний розмір. А воно, кажу, я знаю, що неправильний розмір, я не хочу правильний розмір. Просто в чому справа? Я взяв, шукав вужчу на дорогий, де погано чиститься, а в нашій місцевості чиститься погано, коли сніг, коли грязь. Знову із власної практики вужче колесо набагато краще буде, воно навіть менше гримить. Да, на такому вже щирому льоду, на великій швидкості, на таку вагу автомобіль нелегкий, автомобіль досить нелегкий, то треба, щоб було трошки ширше гума, ну, більше п'ятно. Якщо ви, хто знає фізику трошки, чим менша площа, тим буде більше тиск, краще зчеплення в одній точці. О, саме на грязі, саме на такому рихлому нечищеному снігові, оця на вузькій гумі буде їхати автомобіль набагато краще. І давай їх шукати, начебто є. По-перше, <clears throat> вони ціни великі, більшість їх 2024, 2023, навіть 2022 року пропонували. О, 25-го знайти майже нереально. Раз і два вони, <clears throat> де не запитаю, там були якісь і японські, і були Ханкук. Запитаю, вони начебто висять на сайті. Під замовлення, там треба чекати з Європи, треба давати завдаток. І не свіжа. Те саме було ще Continental, була теж, там вона 24-го року і тільки під замовлення. Ну, але вона була дешевша.
І шукав, шукав, нічого не знайшов. Купили ми китайську. Китайську. Запитав людей, кажуть, начебто вона нормальна. Кумхо. Кумхо. Пообіцяли, що буде корейська. Пообіцяли продавці, що буде корейська. Ну, що я їм скажеш? Зателефонував, кажу, поки корейська ваша їхала до нас, поки вона ваша корейська їхала до нас, стала made in China. Бачите, як все конденсує. Це зміна погоди. Зміна погоди. У нас потеплішало на вулиці. Вологість велика і потепління. Made in China. За China, може б я б <laughs> не наважився платити таку суму. Тобто дуже дорогі, дуже просто <laughs> вартують як крило від Боїнга. І вже я, ну, міняти все одно наважився на такий, я інших не хотів. Саме такий розмір. 195 на 70. Тут 205 на 60 розмір. 205 — це ширина в міліметрах. А 60 — це висота у відсотках до ширини. Тобто 60% від 205 можна порахувати. А тут ширина вужча, але висота набагато більша, і виходить, вони за рахунок того вищі. І що тут цікаво, що 25-го року. От те, що 25-го року воно підкупило. Вона дуже м'яка, дуже м'яка, свіженька гума. Будемо перевзувати на диски. Ну і побачимо, може бути таке, що винос дисків ще різний. У мене в бусові така ситуація. Колеса однакові по висоті, на інших дисках може чіпати десь, розумієте? Мене от на літніх дисках, на титанах в бусові, якщо добре навантажити, трошки буває зачіпає тут збоку біля підкрильник, біля крила самого. О, чи буде це тут чіпати, я не знаю. <clears throat> Але якщо винос однаковий, я на 200% певний, що проблем не буде. Чому? Тому що вже такий самий розмір. Тобто вони по зовнішності, якщо подивитися, ну, є в інтернеті калькулятор, так ви виміряєте, скільки ви не міряли. Бачите, зараз буде виглядати вище. Буде виглядати трошки вище. Бачите, виглядає за це. Чому? Бо воно не, ну, ця машина там навантажена, це не навантажена. Бачите, як воно яке велике колесо виходить. Воно виглядає більше, але воно збортується і машина навантажиться, воно трошки <laughs> типу просяде. Бачите, тут просівши. Так поміряти ви скільки б не міряли, якою рулеточкою не виміряти, заходимо в калькулятор. Калькулятор на сайті там є багато, і дивимося зовнішній розмір, скільки, які покази спідометра. То щось там чи ця на міліметр нижче, чи ця на міліметр нижче. Тобто 1 міліметр їх різниці. На кліренсі це буде пів міліметра. Я думаю, що пів міліметра вже ми там не відчуємо. Хоча там якісь там пару десятих на спідометрі є різниця. Дивіться, там аж тут такий протектор. Протектор асиметричний. Асиметричний, і коли бортується, треба дивитися, яка сторона. Бачите, outside.
Outside, чи як воно? Outside, правильно читається. Тобто зовнішня сторона це має бути. Ну і ще, коли ми вже поставимо на автомобіль, поїздимо, розкажемо враження, покажемо враження. Якщо у вас аналогічний автомобіль, аналогічний, або навіть не обов'язково там Сценік, може там самі еспейс, чи ще якісь з цього сімейства, навіть не обов'язково навіть Рено сімейство. Якщо у вас по заводській наклейці отакий розмір, то точніше не такий, а менший розмір, і ми переходимо на такий, ви вже будете знати, воно у вас війде чи не війде. І, ну, війде чи не війде, це таке діло, можна впхати, <laughs> як воно буде їздити. Тобто ми поїздимо і розкажемо. Те, що кліренс тут досить, досить піднявся суттєво. Я не знаю, тут на відео передати, так воно стоїть. Чим треба заміряти тут більше, чи 22 сантиметри ми міряли, чи скільки ззаді. Перед трошки нижче йде. Перед трошки нижче, але досить ми їздимо по сільських дорогах, жодних проблем немає. Саме на цій гумі, тільки тут перезувається, вже їздити безпечно можна. Тобто кліренс тут досить нормальний кліренс. Будемо взувати, будемо пробувати. Напишіть, яка у вас думка про цю гуму. Не хотів я такої гуми купувати, або вона мала б принаймні бути дешевше. А то заплатили набагато дорогше, ніж за якусь там якогось відомого виробника. Тільки за те, що розмір мало поширений, дуже мало поширений розмір. Але ж в нас така особливість, хто слідкує за нашим каналом, те, що всіх, таке, що поширене, таке, те, що легко доступне, нам не цікаво. Нам треба щось. Я добивався, дуже довго їх шукав, замовляв. Вони мені пообіцяли одні колеса, Ханкук там мали бути старіші, не відправили, гроші перерахував, каже, в комп'ютері є, на складі немає. Потім сказав, що корейське, коротше, довга історія. Поки я їх замовив, це ціла історія. Ну, такі твердіші тут збоку, вони, мабуть, більш теж мають бути. Хоча 94 аж, якби вони під легкову, під легкову. Все, пишемо, коментуємо. 25-й рік, це дуже приємно. Тільки єдине, та чайна, що пише на ній мене, трошки воно не внушає довіри. Всім до побачення.